Так як початок вектора О А збігається з початком координат, має координати нуль, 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 то координати вектора А такі ж, як і координати точки А. А вона лежить на осі Z. А отже, довжина дорівнює трьом, тому координати у точки А нуль, нуль, три. І такими ж є координати вектора. нуль, нуль, три, відповідь В. Знаходимо координати вектора К М. Від координат точки М кінця будемо віднімати координати точки К. нуль віднімаємо нуль, нуль. Далі нуль віднімаємо один, мінус один. І один віднімаємо нуль, один. От такі координати нуль, мінус один, один. Як ми бачимо, це відповідь Б. Ми шукаємо вектор А С. По-перше, він має напрямок протилежний до вектора А, тому має бути попереду мінус. Отже, А С мінус. А довжина? Так як К М – це середня лінія трикутника, то довжина у неї вдвічі менша, ніж А С. Відповідно, А С в два рази більший. Отже, буде дорівнювати мінус два вектора А, і це відповідь Д. Так як точка Д один має координати чотири, вісім, дванадцять, то в даному зображенні у нас довжина ребра А Б чотири, Б С вісім, Б Б один, дванадцять. А отже, якщо точка К має координати нуль, нуль, дванадцять, тобто має координату тільки по Z, то вона лежить на осі Z, і так як у неї по Z дванадцять, то вона буде збігатися з точкою Б один, тобто відповідь Д. Далі точка М має координату по Z нуль, а це означає, що вона лежить в площині ікс ігрек, ось тут. Разом з тим в неї координати по ікс один, по y вісім, тобто дана точка буде належати ребру С Д, відповідь Б. Наступна точка має координати чотири, чотири, чотири. Якщо ми візьмемо точку А, то дана точка має координати чотири, нуль, нуль. Якщо взяти точку з координатами, наприклад, чотири, нуль, чотири, то така точка буде знаходитись на ребрі А А один, ось тут, наприклад. Ну, а відповідно, якщо має чотири, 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 от, то точка попадає в грань А А один, Д один, Д. Це відповідь А.
І в точці Q по х нуль, а це означає, що точка належить площині Y Z. Тобто от оцій площині вона належить. По х нуль, по y чотири і по z шість, половина від дванадцяти. Фактично, як ми бачимо, напевне, ця точка буде належати діагоналі B C один, тобто відповідь Г. Побудуємо відрізок симетричний даному відносно осі іксів. Для цього ми з кінці відрізка точок А і Б маємо провести перпендикуляри до осі іксів. От А О буде перпендикуляр до осі іксів. Далі ми відкладаємо по довжині далі такий же відрізок і отримуємо точку А один. І аналогічно для точки Б ми проводимо перпендикуляр, продовжуємо цей перпендикуляр і відкладаємо по довжині такий же відрізок, як П Б. От буде мати тут Б один. Таким чином, ось буде цей відрізок, який симетричний даному відносно осі іксів. І як ми бачимо, в цьому випадку нам підходить відповідь Б. Далі побудуємо відрізок симетричний відрізку D відносно осі Y і будемо перпендикуляри проводити вже до осі Y з кінці відрізка. Точка А, так як вона знаходиться на осі Y, займе те ж саме положення. Для точки Б ми проводимо перпендикуляр, продовжуємо, відкладаємо такий же відрізочок і маємо точку Б два. Тобто буде відрізок А Б два. І це ми бачимо відповідь Г. Для того, щоб побудувати відрізок симетричний даному відносно точки О, ми будемо кінці відрізка з'єднувати з точкою О центром симетрії. Отже, точку А з'єднали з точкою О і відклали по осі Y такий же відрізок вниз О А один. Точку Б з'єднали з точкою О і далі продовжили і відклали по довжині, ну, точно такий же відрізок, як О Б, сюди Б один. Таким чином, от він буде відрізок, який симетричний даному відносно центра О. І ми бачимо, що тут нам підходить відповідь А. Ну і далі відрізок, який переходить даний відрізок, внаслідок повороту навколо точки проти руху годинникової стрілки, ось сюди, проти руху годинникової стрілки.
Центр повороту в нас точка О, тому ми з'єднуємо точку А з точкою О, проти годинникової стрілки відкладаємо кут, який дорівнює дев'яносто градусам, вимірюємо відрізок О А і відкладаємо сюди. Маємо от точку А один. Аналогічно точку Б з'єднали з точкою О, відклали кут, який дорівнює дев'яносто градусам, виміряли відрізок О Б і сюди відклали. Маємо Б один. Таким чином, от утворився в нас відрізок А один Б один, утворений внаслідок повороту, і ми бачимо, що це відповідь Д.